Вітаю вас, малята! Ой, чуєте? Хтось шкряботить у двері. Хто це може бути? Та це ж котик до нас завітав. Малята, а яка у котика шубка на дотик? Так, шубка у котика пухнаста, м'якенька. А що у котика є на голівці? Так, у котика на голівці є очі. А ще у нього на голівці є вушка. Також у котика на голівці є носик і ротик. А ще у нього є лапки, а на лапках гострі кіхті. А ще у котика є хвіст. Який він? Так, довгий, пухнастий. А чи можна смикати котика за хвоста? Ні, не можна, бо котик може розсердитися і поцарапати своїми гострими кігтями або вкусити. Також не можна смикати за вуха. А що можна робити? Так, можна погладити котика або пригостити його смачненьким. А що саме полюбляє їсти котик? Так, котик полюбляє пити молочко, а ще він любить їсти рибку, м'ясо. А ще котик любить гратися. Особливо йому подобається гратися з м'якенькими різнокольоровими клубочками з ниток. Смугастий котик все муркоче. Мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. І тепер сумує котик, бо немає чим пограти. Малята, а щоб котик не сумував, пропоную вам зробити клубочки для котика методом аплікації. Для роботи нам знадобиться пів аркуша білого паперу, розрізаного вздовж, два великих синіх кружечка, два маленьких червоних кружечка, клей, пензлик, підставка під пензлик та серветка. Починаємо працювати. У нас є два великих кружечка і два маленькі. Давайте порівняємо їх. Покладемо один кружечок на інший. І що ми бачимо? Якого кольору великий кружечок? Так, синього. А червоний маленького розміру.
Починаємо викладати з великого кружечка. Великий, тепер маленький. Знову великий і знову маленький. Тепер нам треба наклеїти наші кружечки. Беремо перший великий кружечок, перевертаємо його світлою стороною до себе, на пензлик набираємо клей і від середини до країв розмащуємо клей по поверхні кружечка. Відкладаємо щіточку на підставочку та переносимо кружечок на поверхню білої смужки. Ось так. Тепер беремо маленький кружечок. Так само від серединки до країв змащуємо його клеєм та переносимо на місце. Те ж саме робимо і з іншими двома кружечками. В кінці серветкою притискуємо наші клубочки, ось так, щоб забрати лишній клей, щоб робота була охайною.
І ось такі клубочки для котика у мене вийшли.
А котик дякує вам за допомогу та прощається з вами. До побачення! На все добре!